Ну і саме цікаве, і саме важливе, який же ж акумулятор купить вам, щоб ви там могли проїжджати там сто кілометрів, сто п'ятдесят тисяч, не знаю, працюєте ви, наприклад, на доставці чи де там. Е, ну і у вас стоїть задача там накатувати сто кілометрів, да, і перед тим, як іти в магаз, раджу вам сісти вдома і самому трішки порахувати, щоб вас там сильно не жухали і не розказували, е, вам басні. Дивіться, хочете ви проїжджати сто кілометрів, все дуже просто. Ми знаємо величину середнього споживання від десяти до двадцяти ватт на кілометр. Це середнє споживання електровелосипеду. Да? Взяти воно там з методички, з розумних книжок, де вже все це підрахували. Тобто цю величину ми знаємо. Значить, задача сто кілометрів хочу проїжджати, множимо на п'ятнадцять. Середнє візьмемо між, між десятьма та двадцятьма ваттами. Множимо на п'ятнадцять, отримуємо тисячу п'ятсот ватт на годину, ватт годин. Да? Тоді, щоб дізнатися, якої ж ємності нам купити акумулятор, щоб ми змогли проїхати сто кілометрів, потрібно е, оприділитися з вольтажем акумулятору. Наприклад, тридцять шість вольт або сорок два вольти, хто там який планує. Ну, візьмемо тридцять шість вольт. Да, значить, нам треба тисячу п'ятсот ватт годин розділити на вольтаж плануємого акумулятора, який ми будемо купувати, на тридцять шість. Орієнтовно це виходить в нас сорок ампер годин. Да? Правильно я порахував? Орієнтовно ампер годин. У такої ємності вам потрібен акумулятор на тридцять шість вольт, щоб ви на ньому проїжджали сто кілометрів. Якщо ж ви купуєте акумулятор на сорок два, наприклад, вольта, да, то тисячу п'ятсот поділимо, якщо ми на сорок два, то це буде трішки менша ємність, ніж сорок, не знаю, тридцять п'ять, мабуть. Да? Тобто, чим більший вольтаж, тим менше получиться ємність вашого акумулятора для того, щоб ви проїхали на ньому сто кілометрів. Користуйтесь.